Ось і настає холодна пора року, вже менше бажання виходити із теплої домівки на вулицю і все більше розважатись вдома. І для фанатів мобільного геймінгу у нас є щось особливе. REDMAGIC 9S Pro – це прокачана версія одного з найкращих ігрових пристроїв цього року, і в ньому було покращено охолодження, ігрові можливості і програмне забезпечення для створення справді унікального ігрового досвіду. З REDMAGIC 9S Pro можна забути про перегрів, лаги чи затримки. Це ультимативний комбайн для преміального мобільного геймінгу, і в цьому відео ми протестуємо його в популярних іграх, перевіримо автономність, розповімо про всі особливості новинки та покажемо фото і відео можливості. Погнали! Комплектація REDMAGIC, як завжди, на висоті. Ще тільки взявши коробку в руки, вона дивує симпатичною сріблястою фарбою та тисненням REDMAGIC. Відкривши її, перед нами з'явиться дрібна коробочка зі скріпкою для SIM-слоту та пластиковим прозорим чохлом, який не збільшить ширину смартфону та захистить задню панель та нижню і верхню грань. А під смартфоном знаходиться червоний USB Type-C кабель та 80-ваттний блок, що поповнить заряд батареї на 6500 мАч за 35 хвилин. І ось настав час взяти в руки сам смартфон, і тут є про що поговорити. Мені дісталась топова версія в кольорі Snowfall. Існує також версія в чорному кольорі під назвою Циклон та зі зменшеним об'ємом накопичувача кольору Слід. Який би колір ми не обирали, отримаємо металеву бокову рамку, скляну задню кришку з унікальним візерунком та підсвіткою напису 9S і червоним перемикачем, про можливості якого розповім трохи згодом. Бокова рамка REDMAGIC 9S Pro має неймовірно багато різноманітних елементів: дві сенсорні кнопки для ігор з RGB підсвіткою, три мікрофони з різних сторін, 3,5 мм джек та інфрачервоний бластер, два динаміки зверху і знизу і два вентиляційні отвори для циркуляції повітря. І не дивлячись на прямокутний дизайн та немаленький розмір разом з вагою, що складає 229 грам, смартфон зручно лежить в долоні. Всі елементи керування знаходяться під великим пальцем, ним дійсно зручно користуватись. Та натиснувши на кнопку живлення, перед нами з'явиться екран з надтонкими рамками та без фронтальної камери, що дозволяє повноцінно використовувати всю площу 6,8 дюймового AMOLED екрану. Ця матриця з щільністю пікселів 400 dpi має частоту оновлення 120 Гц. Цей дисплей отримав чудову максимальну яскравість та передачу кольорів, які можна налаштувати в параметрах. До того ж, є кілька схованих під екраном фіч. Перша – це сканер відбитків пальців, що працює швидко та точно. Інша – функція Always On Display з купою різноманітних налаштувань. І третя – підекранна фронтальна камера, що вмикається лише під час розблокування екрану обличчям чи увімкненням камери. Якість селфі буде на задовільному рівні, і цього вистачить для підтвердження банківських операцій чи зізвонитись по відеозв'язку, а потім сховатись та не заважати отримувати насолоду від контенту. І це не тільки про ігри, про які поговоримо трохи згодом.
Звучання девайсу теж варто відмітити з гарного боку. Потужне, деталізоване, з можливістю налаштувати звук в параметрах. Ще й не забуваємо про наявність 3,5 мм джеку, що дає можливість під'єднати дротові навушники та отримати максимум насолоди від звучання. Система у новинки REDMAGIC OS 9, що базується на останній версії Android 14. В ній є безліч параметрів кастомізації, включно з темами, окремими іконками, можна налаштувати підсвітку бокових сенсорних клавіш разом з написом 9S ззаду. Це швидка, проста, але функціональна система, яка має декілька цікавих фіч. Наприклад, параметри роботи вентилятору. Це частина системи охолодження REDMAGIC Ice 13.5, що значно знижує загальну температуру смартфону при навантаженні і зарядці. Система охолодження складається з 10 шарів, і найяскравішим її елементом є вентилятор, що здатний обертатись зі швидкістю 22 тисячі обертів на хвилину та має RGB підсвітку, налаштувати яку можна в параметрах смартфону. Охолодження буде вмикатись автоматично при пересуванні бокового тригеру, що запускає окрему ігрову оболонку. Тут знаходяться ігри, можна змінити загальні параметри під час роботи ігрового режиму, чи змінити параметри окремої гри для збільшення продуктивності чи енергоефективності. Цей ігровий простір пропонує грати вам як на екрані смартфону, так і використовувати ігровий контролер, клавіатуру чи мишу, і навіть транслювати зображення зі смартфону на монітор, чи грати в хмарні ігри, користуючись популярними сервісами. Під час гри можна зробити подвійний свайп з правого чи лівого боку, після чого з'явиться панель швидких налаштувань продуктивності, чи, наприклад, тригерів. Їх можна налаштувати на натиск будь-якої зони екрану, що допоможе перенести на тригери такі важливі дії, як приціл чи перезарядку в шутерах. Ігровий простір REDMAGIC на цьому не обмежений. Він пропонує купу різноманітних плагінів, налаштувань і навіть віртуального асистенту Мору. Фанатів мобільного геймінгу 9S Pro захопить і не на один день. Але що на рахунок продуктивності? Тут REDMAGIC 9S Pro не має конкурентів. Snapdragon 8 Gen 3 Lightning Version. В цьому SoC збільшено пікову частоту CPU до 3,4 ГГц, графічного чипу до 1 ГГц. До того ж, REDMAGIC 9S Pro має дві версії з пам'яттю 12256 або 16512. І в будь-якому випадку це буде LPDDR5X та UFS 4.0. Тестування проводилось в найпопулярніших мережевих іграх. Ось кілька з них. COD Warzone. Ця гра дозволяє пограти з фреймрейтом понад 60 кадрів. І на максимально можливих налаштуваннях REDMAGIC 9S Pro показує фреймрейт 100-110 кадрів. Після 15 хвилин гри середній фреймрейт знижується, але тримається в середньому на 90 кадрах. WoT Blitz навіть на максимальних налаштуваннях із лімітом 60 кадрів не зміг надто навантажувати смартфон. І ми постійно Отримали стабільні 60 кадрів навіть в активних бійках з мінімальним нагрівом корпусу, що був ледь теплим навіть після півгодини гри. Genshin Impact на максимально можливих налаштуваннях гри працює з фреймрейтом 60 кадрів, з рідкісними просадками до 54. Грати дуже комфортно, плавно, з нагрівом корпусу 40 градусів в найгарячішій точці і мінімальним споживанням енергії. Зараз ви можете побачити результат розряду за півгодини гри в тестових проєктах, що дозволяє зробити один висновок. REDMAGIC 9S Pro – один з найкращих ігрових смартфонів в світі. Бездротовими інтерфейсами смартфон також оснащено відповідно флагманського пристрою. Wi-Fi 7, Bluetooth 5.4, є NFC-чип для безконтактної оплати. Сигнал стабільний, без перебоїв та раптових дисконектів. І останнє, що залишилось оглянути – камери REDMAGIC 9S Pro. Цей ігровий пристрій на диво має гарну систему із двох 50-мегапіксельних модулів. І основна камера має оптичну стабілізацію. Фотографії на девайс порадують око глибиною кольорів, приємною роботою HDR, що залишає природну тінь. І завдяки немаленькому сенсору фото з близької відстані виходять з приємним розмиттям фону. Надширококутна камера має чудовий кут захоплення зображення і пристойну деталізацію. Ну і режим ніч дозволить створювати гарні фото навіть за недостатнього освітлення. В застосунку камери можна знайти такі режими, як портрет та профі, що надає повноцінні налаштування для створення дійсно гарних знімків на основну чи надширококутну камеру. І наостанок я продемонструю вам відеоприклад.
А ось вам приклад відеозйомку на REDMAGIC 9S Pro. Знімаємо 4К 60 кадрів на секунду, але цей смартфон може знімати і 8К 30 кадрів на секунду. Зараз ми знімаємо в таких непростих умовах. Тут є така глибока тінь і яскраве осіннє небо разом з сонцем. Ось десь воно там пробивається. Як ми бачимо, REDMAGIC чудово справляється з цими складними умовами. Так, фокусування на ближньому об'єкті. І, до речі, напишіть в коментарях, як вам запис відео, стабілізація та, звісно, наскільки якісно цей смартфон записує мій голос.
REDMAGIC 9S Pro не зраджує традиції та продовжує надавати ультимативні ігрові можливості в стильному, унікальному корпусі. При тому він чудово виконує і такі задачі, які потребуються від звичайного смартфону. Якісний екран, гарний зв'язок і просунута система з широкими параметрами кастомізації. Дякую за перегляд! Вибирай свій REDMAGIC на сайті АЛЛО. Бувай!